Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я хочу запросити вас до свого марафону. <clears throat> Ви знаєте, дивилася на буктюбі дівчину, яка робила такий марафон. Вона робила зимові канікули, тобто на зимні місяці вона зробила такий марафон. Там було декілька в неї пунктиків, які б вона хотіла прочитати книги, що там, як там. І в мене виникла ідея, а чому б не зробити цей марафон тільки по типу для в'язання. Тобто марафон на в'язання зимових речей, на в'язання на зимні місяці літа для своєї родини, для себе, для своєї родини, для дітей. І ще хочу подякувати чоловікові за допомогу з назвою, тому що не дуже хотілося копіювати цей марафон у цієї дівчинки. Ми з ним придумали назву «Зимова скринька бажань». Марафон називатиметься «Зимова скринька бажань». Цей марафон буде включати в себе три категорії. Тобто, в принципі, такі речі, які, ну, я думаю, в'яже кожна з нас, і вони наразі є актуальними, тому що зима ще вся попереду, але ми зачепимо півмісяця грудня, січень і лютий. Триватиме цей марафон з 12 числа, 12, я розумію, що на роздуми часу замало, але, ну, моє діло запропонувати, а ви вже вирішуєте самі, хочете ви прийняти участь в цьому марафоні, не хочете. Це не спільний проект, це просто марафон по категоріям, які я для себе і для вас придумала, вибрала, і я думаю, що вони є актуальними. Цей марафон буде тривати до 28 грудня, січня 23 року, але там 28 виходить вівторок, тому, ну, орієнтовно 27 лютого буде підсумки по цьому марафону. Звіт буде виходити раз в 2 неділі. Тобто, дивіться, ми робимо вступ 12 грудня і 26 грудня, рівно через 2 неділі, ми робимо перший звіт, що ми почали, що ми просунули, як воно просувається. Я хочу спробувати знімати це по типу такої невеличкої пригоди, тобто не епізод, не влог, а саме пригода. Тобто Ну, це заміна влогу, так, всім нам відомого влогу, але це буде, ну, я хочу, щоб це було такою пригодою, показати, яка там в мене буде пряжа, що я хочу зв'язати, як воно в мене просувається. Я буду намагатися підключатися хоча б через день, кожен день, щоб вийшло таке через 2 тижні вийшло таке величеньке-величеньке відео. І далі все-все-все я пропишу в описі до цього відео. В принципі, у вас є час подумати над цим марафоном, захочете, ви не захочете. Якщо захочете, буде посилання на групу у вайбері. І, ну, якщо будуть бажаючі, я створю, звісно, списочок, будемо, ну, якщо буде можливість, будемо дивитися, підтримувати. Ну, це все, як то кажуть, ну, я буду дуже-дуже рада і дуже-дуже вдячна всім, хто підтримає мій марафон. Так, все пропишу в описі до цього відео. Категорії марафону, їх буде три. Дитячі речі для своїх дітей. В мене троє діток, і для кожного з них я хочу зв'язати ту чи іншу річ. Другий пункт – це будуть аксесуари, тобто <clears throat> ще такі, ну, доволі холода попереду, тому я думаю, що шапки, шарфики, варіжки, перчатки, шкарпетки, це все-все, я думаю, можна сюди втілити. Я знаю, що у нас іде на просторах Ютуба два спільних проекти по в'язанню саме шийних аксесуарів, тобто шальні історії, там, я знаю, ще дівчата якийсь проект запустили мені, ну, я бачила відео, але я не дивилася, я в жодному цьому спільному проєкті не приймаю участь, не тому, що я не хочу, тому що я не маю можливості на зйомку і не хочу ну, когось підводити. Так? Тому аксесуари це вони в'яжуться не саме сьогодні, не саме зараз. Тобто вони будуть в'язатися грудень, січень і лютий, тобто на протязі зими. Чому і називається зимова скринька бажань. І третя категорія – це в'яжу речі не тільки для малечі. Тобто це для себе, ну, я буду в'язати для себе і для чоловіка ті речі, які нам необхідні ще на теплий сезон, тобто на зиму, на холода, ще все-все у нас попереду, тому ще в березні місяці може випасти сніг і бути мінус, ну, наприклад, 2, мінус 5, тому ще холода попереду, і я думаю, буде цікаво. Я собі такий трошечки невеличкий список накидала, але це ми все побачимо вже з вами 12 числа, саме в вступному моєму відео, яке вийде 12 числа.
Я все розповім. По можливості я покажу пряжу, тому що в мене не вся пряжа є в задумках, деякі я так обдумую, але, можливо, мені доведеться докупити або ну, щось придумувати по ходу. Так? Я ще не зовсім розумію, з якої пряжі мені ще хочеться зв'язати і що в мене є по запасах. Тому все це ви побачите вже 12 грудня. Так що, якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Я думаю, ця зима буде дуже-дуже цікавою і такою теплою, затишною, і я думаю, все буде класно. Тому, якщо вам цікавий цей марафон, обов'язково заходьте в групу Viber. Я буду, ну, тут, якщо будуть бажаючі, я складу списочок. І всі хештеги, все-все-все я пропишу. Таких прям <clears throat> умов жорстких немає. Я сама не люблю жорстких умов, але іноді приходиться під них підстроюватися так. Я думаю, раз в два неділі це, ну, в принципі, дуже шикарний такий лайтовий марафончик. Тому на цьому я з вами буду прощатися. Цікаво, пишіть коментарі, долучайтеся до мого марафону. Я буду дуже рада і вдячна. Підписуйтесь, ставте пальчики догори, вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, я думаю, далі буде ще цікавіше. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного, мирного неба над головою і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па!